Вітаємо всіх на матчі Kicker Sensum. Kicker в своїх червоних кольорах, Sensum в синьому комплекті форми. І це, здавалося б, тільки почали, а вже там ще трошки і завершення чемпіонату. Ну, якщо так уже грубо говорити, казати про це, але маємо те, що маємо. Печерський пробиває зараз Б Р З і С Т М Київ поки що не набрали свої залікові бали, але на це ще мають декілька турів. Ігор Байдак стріляє, Ігор Байдак! І як же забиває цей одесит із Києва, Ігор Байдак. Як же він пробиває класно, так само, як класно пройшов всіх. Багато матчів пропустив також. Ну, напевно, то були свої причини, але зараз вже в команді, зараз вже в складі, все є добре. Ну, один нуль. один нуль, гол від Байдак. Андрій Дубей головою, Дубей забиває Андрій. Так, два нуль. два нуль стає рахунок. Ускладнюється з кожною хвилиною. Буквально, е, до речі, відсутній. Робити йому не вдається. Не вдається завдати цього удару. Малий. Проти двох зараз. Е, корпус. Провокуючи суперника на фол. Карбула віддає, віддає передачу Олександр. Хотів пробити, але останню мить змінив своє рішення і пробиває Ігор Байдак. Класно грає. Як завжди, багато років в складі команди Kicker. Байдак. Андрій Дубей розвертається, пробиває. Зараз Євген перший на місці. Ну, варто дати належному Дмитру Іванову, що він не стрибнув у підкаті, як це зробило б відсотків сімдесят форвардів.
Другий Донцов грає назад, Байдак. Знову Донцов правим краєм. Тут пробиває і забиває Станіслав. три нуль. три нуль стає рахунок. Такого перебігу подій. Сельмали. Передача Карбула. Віддав цю передачу на Дмитра Іванова. Розрахунок зараз спроба Бохно. Момент Іванов віддає Коробка. Ні. Не пробиває Максим. Не пробиває в цьому епізоді. І зараз простріл. Данюк. Кікер виходить в свою атаку. Василь Малий ще встигне. Встигає зараз і чекає підтримки. Треба комусь віддати цю передачу. Зараз момент і не забиває. Ігор Байдак буде вводити від воріт. три нуль. Все без змін, все стабільно. Карбула. Можна грати зараз шанс. Ух, небезпечно. І забиває Дмитро Іванов впевнено. Холоднокровно реалізує цей стандарт. І Коробка. Буде пробивати зараз Коробка з лівої ноги і забиває. Забиває Коробка. Впевнено. Впевнено і Паніков. Який... Ну, далі вже буде видно, як рухатись далі. Відбиває, влучає в площину.
Зараз вдалося, був, був варіант через передачу спробувати. Харченко. Харченко проти двох зараз. Не фіксують фол арбітри. Не фіксують порушення правил. Донцу забиває. шість нуль. Класно в цьому епізоді Олексій. Можливі зараз Юрій Кучеренко. Підкидає і дальній голкіпера. Вдається зіграти якісно на перехопленні. Візну. Ну, а пасу відповідь не отримав в цьому епізоді. Байдак, Іванов. Іванов зараз забиває і ставить крапку Дмитро в нашому поєдинку. Навіть не дев'ятої нуль нуль.